Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Того часу, залишивши околиці Тира, Ісус знову прийшов через Сидон до Галілейського моря, у межі десятимістя, і привели його, і привели до нього глухонімого з невиразною мовою, і просили його, щоби поклав на нього руку. Відвівши його вбік від натовпу, він вложив свої пальці у його вуха і, плюнувши, доторкнувся до його язика, та, піднявши погляд до неба, зітхнув і каже йому: «Еффата», тобто «відкрийся». І враз відкрилися його вуха, і розв'язалися пута його язика, і він заговорив виразно. Ісус звелів їм, аби нікому про це не говорили. Та чим більше він їм забороняв, тим більше вони розголошували. І надзвичайно дивувалися, кажучи: він добре все зробив, і глухим дає слух, і німим мову. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, зараз триває повітряна тривога, і ми з вами вже майже рік, ну, мало, мало лишилося, що це, лишилося два тижні, щоб був круглий рік, так, цілий. Живемо в цій реальності війни, повної війни, повномасштабної, тому що ця війна вже триває від чотирнадцятого року, насправді, зовсім, зовсім інші цифри, зовсім інше сприйняття. Але війна за людські душі і повітряна тривога, коли нечистий дух нипає, шукає, де би схопити душу якусь і спокусити її, заплутати і звести до пекла. Це триває завжди. Це триває весь час, поки ми з вами живі, поки ми з вами маємо вільну волю, вільний вибір, поки можемо обирати одне або інше, гріх або благодать, благословення або прокляття. І це відбувається кожнісінький Божий день.
І що цікаво, сьогоднішні тексти так дуже чітко показують, яким чином це відбувається. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми сьогодні чуємо в Євангелії текст про як Ісус відкрив мову глухонімому, перед тим Він відкрив його вуха, встромляючи туди пальці, так звучить навіть незрозуміло, навіщо було Ісусові це робити, але Він хоче показати, що Він діє через знаки. Коли ви бачили глухонімих, можливо, колись мали з ними справу, я вам колись розповідав, що я свого часу провів, можна навіть підрахувати, ну, таких зо три тижні, певно, що з одним глухонімим чоловіком. Ми з ним на велосипеді їздили. Це вже було добрих кілька років тому, ну, але тим не менш, цей досвід спілкування з людиною, яка не може нічого сказати, тому що нічого не чує. От потрібно було якось там пальцями, якось жестами, там, мімікою домовитися. Тому Ісус, я так думаю, що в цьому конкретному моменті теж робить якісь такі знаки, там, пхає ті пальці йому до вух, щоб той глухонімий побачив, що от щось відбувається, Ісус над ним щось робить для того, щоб його зцілити, і щоб йому цей пазлик склався, чому саме це так відбулося, а не інакше. <clears throat> І е, коли сьогодні дивимося на цього глухонімого, е, то цей текст з глухонімим поєднується з текстом про гріхопадіння. І дуже часто люди, які є на службі Божій, чи фізично на службі Божій в храмі, чи онлайн, так як от зараз ви дивитеся в прямому ефірі або в записі вже пізніше, дуже часто якось воно там проминає, щось там читається в першому, щось там читається в Євангелії, ну щось читається, бо щось треба читати. Ні, всі ці тексти дуже сильно пов'язані одні з одними. Потрібно лише помітити ці паралелі, чому є саме так, а не інакше. І дивімося, що сьогодні розповідається про глухонімого. І тут ми маємо побачити, як глухота впливає на німоту. Тому що, можливо, цей глухонімий один чи інший, він міг би сказати, в нього все гаразд із е, голосовими зв'язками, з язиком, з всім іншим мовленнєвим апаратом, що в нього входить. Ну, насправді, багато всього входить, там діафрагма, гортань, е, порожнини, носоглотка і так далі. Ну, це вже анатомічні подробиці, але, наприклад, в цього глухонімого все гаразд з цими органами. Але він не чує, а оскільки не чує, не знає, як повторити, як наслідувати. Так як ми дивимося на маленьких дітей, як вони е, розмовляють з схожою інтонацією, схожими словами, десь там до батьків, десь там одні до одних, ну і дорослі посміхаються, тому що це дуже часто виглядає десь там кумедно. Ну, чого лише вартує Ось цей хлопчик, який порозкидав борошно по всій кухні, мама прийшла, знімає на відео, щоб переслати це чоловікові, який зараз воює на передовій. Ну і той хлопчик каже: не психуй, поприбираємо, не плач. <laughs> Ну і, звісно, це дуже смішно, тому що він це не психуй, напевно, десь чув, як батьки між собою розмовляють. І це викликає величезну усмішку, ну і це дуже мило. Ну, бо ми розуміємо, що це від батьків. Отож, цей глухонімий є німим, тому що є глухим. Одне виникає з іншого. І Ісус через ось ці маніпуляції, так, маніпуляція, так, це щось роб, роблення е, чимось, так, е, дотикається його і каже ось ці слова дуже важливі, багато різних молитовних груп, називаються якось там ефата, ну, там, е, знаю, музична група, здається, то рок-група була, свого часу слухав. Е, їхній концерт був на їхньому концерті, не знаю, чи вони далі є, чи там проіснували довго. Теж називалися Ефата, ну таке слово цікаво звучить. І є тут серйозне наповнення цього слова. Ісус каже йому: відкрийся. Але відкрийся мається на увазі саме відкрий свої вуха. Почни чути, почни слухати. І ми з вами, коли це чуємо ці слова, так не одразу можемо вловити, про що йдеться. Але для кожного єврея це було як... Е, от дивіться, наприклад, кажуть, що от є якась людина, їй достатньо сказати там півслова, і вона вже одразу заводиться там, одразу збуджена, одразу там нервує, чи одразу розуміє з півслова. То чи хтось розуміє з півслова, чи хтось заводиться, наприклад, з півоберту, так, так як автомобіль добре прогрітий, не треба там довго смикати, особливо на морозі, так тільки раз, і вже автомобіль завівся. Так само тут. Кожен єврей тоді завівся з півоберту. Тому що для них найважливішою молитвою, молитвою, якою вони молилися кожнісінький день, була молитва Шема Ізраїль, слухай Ізраїль, Господь Бог, ну і там далі мовляться слова. Але перше, найперше і найважливіше, що має бути, це слухай. Слухай. Ти маєш почути, ти маєш слухати. І сьогодні ці слова для нас з вами мають бути почутими наново. Тому що ми з вами живемо в епоху, коли люди не хочуть слухати Бога. Ну, є якісь там тексти Біблії, ну хтось там її читав, хтось там не читав, навіть жодного разу за все своє життя. Щось там слухалося, щось там не слухалося, ну є якісь історії, щось там Ісус ходить, щось там Він робить, але це слово не промовляє до людини, не дотикає. Воно звучить якби фоном, як багато людей сьогодні десь там вмикають телевізор там, чи якісь інші пристрої, і воно весь час працює. Тобто людина якби і слухає, але і не слухає. Тут потрібно почути.
Пам'ятаю, колись ми їхали нашою редакцією, і дуже наші працівниці з мене розсміялися, коли я їх попросив, кажу, дівчата, помовчте, бо я нічого не бачу. <laughs> І вони дуже сміялися, вони потім пригадували багато разів це, що <laughs> як це так, замовкнути, бо ти нічого не бачиш. Ну ось так, так треба розуміти, що так працює чоловіча психіка. Так само мусить водій, якщо він чоловік, не жіночої статі, вимкнути радіо або скрутити його там, тихіше зробити, бо він не бачить, він мусить придивитися. Тому що, щоб зрозуміти ситуацію на дорозі, зосередитися, бути уважним в якійсь складній, в складних обставинах, щоб там, не знаю, когось не зачепити, здаючи назад, чи там вдивляючись в якомусь важкодоступному місці, потрібно зосередитися. І для цього зосередження потрібно відітнути всі інші джерела якоїсь інформації, там слухові, наприклад, ті самі. І це дуже важливо. Але це саме, цей досвід з автомобіля потрібно перенести так само на життя, на читання Біблії. Треба розуміти, що я не можу, не можу почути Бога напівфоном. Я не можу його почути отак просто між іншим. Я повинен вслухатися, я повинен зосередитися, я повинен зробити досить складне зусилля для, для того, щоб його почути. Але це не просто ще з наступних причин. Дивіться, ось ця ефата «відкрийся», воно стосується ще дуже багатьох інших речей. Я почав проповідь і потім відійшов до іншої теми, так от зараз повертаюся, я не забувся. В чому є паралель між першим читанням і Євангелієм? Перші люди, Адам з Євою, слухають Бога, який їм сказав, як жити в Едемському саду. Але потім Єва прислухалася теж до сатани. Тобто вона слухала і так, слухала і так. Послухала те і послухала те. І пізніше, слухаючи його, втягуючись з ним в цей зв'язок слухання, сьогодні це важливе слово, вона почала перераховувати, наскільки їй сильно хотілося би отримати, наприклад, там той заборонений плід, і починає загинати пальці. Тож побачила жінка, що дерево було добре для поживи, гарне для очей, і приманювало, щоб усе знати. Тобто і така причина, і така причина, і така причина. Часом, як ми можемо побачити якусь вередливу дитину, яка дуже сильно чогось забагла. Ну і так сильно хоче, що вже аж не може. І починає просити батьків, що і, і те хочу, і се хочу, і пересе хочу, і тому я його хочу, і тому. Починаю шукати вже якісь навіть дуже дивні і смішні якісь аргументи, ну тому що от вона хоче це отримати і кінець. Ну і тут так само виглядає, так? Ну, і гарне, і, і приваблює, і хоче те, і хоче те, і шукаються різні аргументи. Через що? Вона послухала сатану. Перестала слухати Бога. Ну, вона його почула. Вона знає, що він є, як люди кажуть, що там атеїзм, чи там є Бог, чи немає. Ні, питання не в цьому. Питання в тому, що вона знає, що він є, питання в тому, що вона його чула, але питання в тому, що його слово для неї не важливе. Для неї важливе було слово сатани. І вона пішла за ним. Тепер хочу прокласти вам таку паралель. Зараз ми з вами живемо в час, коли різноманітних голосів тисячі. Пригадаємо собі ті з вас, хто, ну, наприклад, мого віку чи старші, пригадайте ще той час, коли цих голосів було менше набагато. Коли радіопрограм було, ну, реально одиниці, коли було лише одне радіо, те саме дротове, коли можна було подивитися лише один канал і інший канал телебачення. І все. Коли можна було виписати собі якусь там газету одну або якусь там іншу, але все рівно це були радянські газети. Які б ти не виписував, там між ними різниця була теж невелика, це була все рівно радянська пропаганда. І для того, щоб почути якусь трішки іншу думку, це зберігалося лише в якихось парафіях. Але щоб прийти на таку парафію, наприклад, людям, наприклад, вже старшим за мене, трішки там на якісь там десяток років, небагато, потрібно було придумати, яким чином пробитися через вчителів, які стояли біля одної брами, біля іншої хвіртки. Ось мені мій швагро розповідав кілька днів тому <laughs> про те, як він добирався на службу. Важко було добратися на службу, на катехізацію, тому що стояли вчителі з одного боку, з іншого боку, стояли, записували дітей, не пускали. Тобто, якби згідно радянської конституції все було добре, служба правилася, все було гарно, все було дозволено, привозили якісь комісії показати, що ось дивіться, є храм, він діючий, служба Божа тут служиться, все гаразд, все добре, для галочки. Але де-факто дітям не можна було почути Божого Слова, катехизму, <laughs> тому що Не було такої можливості і все. Так, і тому потрібно було теж дуже часто і священникам переховуватися. Так, от в однієї моєї родички там він переховувався. Е, тому що переслідували, було, був такий час. І до цих часів потрібно часто нам зараз повертатися, тому що ми не зрозуміємо нашого часу, ми не зрозуміємо теперішньої війни, якщо не зрозуміємо, що було тоді. І тепер повернімося до цього слухання. Не можна було почути щось з-поза радянської пропаганди. Обтиналися всі можливості для того, щоб не почути ту радянську пропаганду. Сьогодні маємо доступ. Сьогодні маємо можливість. Хочемо слухати, дивитися, читати Кредо, та без питань. Якісь інші релігійні канали, католицькі, хороші, та без питань, будь ласка. Можливостей сотні. Але люди все рівно хочуть слухати дурниці. Люди все рівно хочуть слухати ворожок, екстрасенсів, шаманів, віщунів, мольфарів, як би ми це не назвали, там веди закриті, відкриті чакри, напівзакриті, напіввідкриті. Скільки всілякої цієї підступів і підшіптувань сатани в прямому сенсі цього слова існує зараз. А люди, люди залюбки це слухають. Їм це подобається. Люди хочуть це чути. Хочуть слухати там різноманітні пірамідки Юшенсе і тому інші ем ем еми. Розумієте, тут можна <laughs> дуже багато про це все розповісти. Я думаю, що ви і без мене це знаєте. І це страшні речі. Але ці речі відбуваються зараз, у наш час. І в чому є проблема? В тому, що люди ходять отуманені і глухонімі. Якби чують багато, але не чують Бога. І через те ані не можуть почути, ані не можуть сказати. Люди замкнені. Замкнені, тому що отуманені якимись псевдоідеями, замкнені якимось незрозумілими речами. Люди не можуть знайти Господа Бога, не можуть почути Його голосу через те, що обирають слухати сатану. Як розпізнати? Ну, це вже інше питання. Далі вже потрібно над цим працювати, але сто відсотків сьогодні ми з вами чітко повинні сказати, чітко повинні собі проговорити, що не все, що звучить, є добрим і корисним. Не все, що ми чуємо, може нам допомогти. Не все, що звучить цікаво, яскраво, може принести нам користь, в тому числі і вічну.
Сьогодні Ісус каже: відкрийся. Відкрийся на Божий голос. Але для того, щоб відкритися на цей Божий голос, потрібно відсунути не Божий голос. Потрібно розуміти, що те, що я слухаю, як багато людей кажуть, ні, та я ж це просто там послухаю, просто подивлюся, я ж до цього серйозно не ставлюся. Потім минає дуже короткий період часу, а можна вже по дуже багатьох випадках це ствердити, дивишся і все, і людина пропадає. Пропадає на очах. І вже не переконаєш, не достукаєшся, не поясниш. Все вже немає такої можливості. Та людина вже запечатала свої вуха воском дуже глибоко. Ісус зцілив сьогодні цього глухонімого, доторкнувся до нього. Нехай Боже Слово, яке ми чуємо, радикально, чітко, ясно, заохотить нас до того, щоб ми хотіли і могли почути Боже Слово. Амінь.